Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Беззаконня продовжується. Кабмін прийняв дуже серйозне рішення, як по мені. Ну, це вже таке, знаєте, перегнули палку. Дуже багато було різних намагань, як не давати людям паспорти, як не давати документи і так далі. Вже й лякали, і казали, що буде там кримінальна відповідальність і таке інше. Але зараз вже просто прийняли рішення. Я, правда, не знаю, як це буде все виконуватись, якщо чесно, бо це, ну, це реально незаконно. Це реально незаконно. Люди будуть просити допомоги в тих країнах, в яких знаходяться. Ну, я не знаю, як це все буде відбуватися, але це буде повний треш. Я думаю, що просто весь світ в шоці взагалі з того, що відбувається. Кабмін запровадив нові правила оформлення паспортів українцям за кордоном. Тобто тепер військовозобов'язані українці, які знаходяться за кордоном, зможуть отримати новий паспорт громадянина України або новий закордонний паспорт лише за наявності оновлених військово-облікових документів. Таку обов'язкову умову для отримання нових паспортів, зокрема, встановив Кабмін. Нові правила записані в постанові Кабміну номер 932. Знову постанова. Пам'ятаєте, я казала, що таких постанов буде ще дуже багато. Будуть вигадувати все, що завгодно. От невже вони думають, що після цього люди повернуться? І що саме цікаве, і громадянство позбутися дуже важко. Тобто просто доводять, знаєте, от людей, ну, просто до відчаю доводять. Ну, давайте чесно, якщо людина не хоче йти воювати, ну, невже вони заставлять її ось таким чином це зробити? Я думаю, що ні. Дуже багато людей, які і в Україні є, які просто банально хтось боїться, хтось не хоче, в когось якісь там інші проблеми, в когось, може, реально проблеми зі здоров'ям, але розуміють, що підуть на ВЛК і їх просто заберуть. Різні є причини на це, абсолютно. Тобто все ж скинули на простих людей. Діти депутатів, депутати, чиновники, поліція, яка має воювати. Я вважаю, що перша має воювати, вона не воює. Тобто все скинули на простих людей, і ось в такому випадку зараз хто буде винуватий? Люди, прості люди, прості люди, бо, ну, вони ж такі погані, вони ж ось не хочуть захищати Україну. А чому депутати не хочуть захищати? При цьому їх чомусь не називають ухилянтами. Хоча це перші ухилянти, як по мені. І поліція в тому числі.
Таким чином, тепер для отримання нового паспорту, українського або закордонного, військовозобов'язаним українцям треба буде надати військово-обліковий документ. І навіть якщо виявиться, що в людини є військово-обліковий документ, але, приміром, він там застарів, тобто втратив свою чинність, військовозобов'язаному відмовлять в оформленні паспорта. В такому випадку чоловіки зможуть отримати новий паспорт лише в територіальному органі ДМС. Тобто їм доведеться повернутися в Україну. Іншого способу отримання паспорту немає. Ось так тепер зробили. Пам'ятаєте, зовсім недавно Безугла в якійсь програмі, вже не пам'ятаю в якій, казала тим, хто не оновить дані, там Резерв Плюс за кордоном, там, чи не приїде в Україну, щоб оновити дані, буде кримінальна відповідальність. Знаєте, от, мабуть, влада зрозуміла, що люди ж не дурні, вони ж розуміють, що все це незаконно, вони не повелись на це. І ось тепер вирішили ось так зробити, постанова і так далі. Але це все теж незаконно, розумієте? Кожна країна, там, де будуть знаходитись люди, кожна окрема країна, вона вже сама буде визначати, як все це буде відбуватися. Я більш ніж впевнена в цьому. І я більш ніж впевнена, що будуть підтримувати простих людей, будуть давати їм якісь тимчасові документи. Тобто якось буде все це вирішуватись. Отаким нахрапом все це не робиться і нічого хорошого з цього не вийде. От дивіться, яке право мають не видавати паспорти? Тобто, знаєте, от це така афера. Колись той, хто все ось це придумав і запровадив, я більш ніж впевнена, буде за це нести відповідальність. Ще раз хочу нагадати, знову ж та ж Безугла в тій програмі, пам'ятаєте, казала, навіщо нам ті там 11 мільйонів людей? Я вже не виставляла це відео, там кому цікаво, можете пошукати. Безугла, і там тисячу відео з нею різних, серед них обов'язково знайдете щось таке подібне. І в кожному випуску вона несе якусь чушь, але це був просто треш, коли вона сказала, навіщо нам ці 11 мільйонів, які поїхали. От скажіть, хто вона така, щоб робити такі заяви? Кожна людина по праву свого народження в Україні має право на паспорт. Яке право мають позбавляти цього паспорта? Бо фактично, якщо не дають його, значить позбавляють паспорта. От багато хто питає, чи можна відмовитись від громадянства. Є закон про громадянство, там сказано, що є при президенті комісія. Ця комісія вирішує, тобто дає якісь рішення, і потім президент має своїм наказом або там дати громадянство, або забрати громадянство. Ну, тобто це нереально, розумієте? Президент не буде цим займатися. Тобто всі ми, <clears throat> вибачте, всі ми розуміємо, що ну, якби, ну, навіщо це президенту? Він не буде оце все По кожному робити і все це. Тобто це така, знаєте, мильний пузир, який просто лопне і все. Тобто вийти з громадянства практично нереально, розумієте? З одного боку не дають паспорт, з іншого боку не дають вийти з громадянства. А якби дали, то от просто побачили, що було б. Вони бояться просто, що люди можуть вийти з громадянства, бо буде просто позоріще, розумієте, позоріще на весь світ, що при цій владі люди виходять з громадянства. От і все. Одним словом, одні обов'язки. Одні обов'язки в людей, а прав нема. Отак все це зараз зробили. Але, дорогенькі, права є. Права є, будь ласка, не забувайте про це. Хоч зараз і повне безправ'я панує, але пам'ятайте про те, що права є. Обов'язково хтось за все це відповість. Я більш ніж впевнена в цьому. Хто придумав ось всі ці афери, розумієте, все те, що не по Конституції, все те, що незаконно, все те, що порушує права людини, хтось обов'язково буде за це відповідати. Бо не може отак все це просто безслідно, знаєте, пройти. Це люди, це дуже багато людей, це судьби людей, це життя людей сім'ями. Тобто, ну, це все дуже серйозно. Ба більше, навіть немає закону, що не можна виїжджати за кордон. Тобто люди спокійно можуть виїжджати за кордон, але ні, сказали не можна. Де закон? От покажіть мені закон, де сказано, що не можна виїжджати за кордон. І чоловікам в тому числі, неважливо, жінкам, чоловікам, без різниці. Немає такого закону, розумієте? Немає. На підставі чого не пускають? Закону немає. Ось якщо хтось, будь ласка, хто знає, скажіть номер закону, покажіть цей закон. Його немає, цього закону, розумієте? Тобто повне безправ'я. Дуже сильно надіюсь на те, що відповідальність буде понесена, бо наступна влада буде творити те ж саме. От і все. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.